Сьогодні, аби привітати малечу напередодні найдобрішого дитячого свята Святого Миколая, до Кременчуцького міського осередку Всеукраїнської організації «Союз осіб з інвалідністю України» завітали спортсмени футбольного клубу «Будівельник».
Сьогодні ми завітали привітати дітей з інвалідністю з святом, який незабаром відбудеться, Святого Миколая, щоб подарувати їм позитивні емоції та привернути увагу інших, щоб вони розуміли, що кожен може робити дива, дива для цих дітей, приємні емоції їм дарувати. Також вчора був Міжнародний день осіб з інвалідністю, тому ми намагаємося як можна більше привернути увагу до цих людей і, ну, закликати інших підтримувати їх.
Благодійники не лише створили святкову атмосферу, поспілкувалися з юнацтвом, а й подарували дітям солодкі подарунки.
Прийшли гості наші привітати нас з Святим Миколаєм, наших діток, вот, майбутніх наших спортсменів. Прийшов футбольний клуб «Будівельник» во главі з президентом Дмитриєм Самойленком. Це наша така добра традиція, вже котрий год вони приходять напередодні, вітають наших дітей і дарують їм подарунки. Важливо для наших дітей, для наших батьків, які, вот, також це такий процес соціалізації.
Малеча залишилася задоволеною вітаннями та, не приховуючи емоцій та радості, танцювала і насолоджувалася святом.
Я.
Сподобалось тобі солодощі?
Да.
Такі заходи нагадують усім нам, що кожного дня, а особливо у період свят, кожна дитина заслуговує на частинку щастя та тепла. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.